На кафедрі маркетингу Сумського державного університету і навчають, і вчаться люди творчі та цікаві. Таких же взялися шукати і у школах обласного центру. Маючи досвід подібних студентських конкурсів, вуз запропонував знайти себе у маркетингу учням. Заявки приймали впродовж майже трьох місяців. За цей час надійшло чотирнадцять робіт, а це тридцять учнів із десяти шкіл. Учасники змагались за перемогу в трьох номінаціях: «Краще есе на маркетингову тему», презентація «Я і моя школа» та рекламний відеоролик на соціальну тематику.
Ми, до речі сказати, переглядали тільки ці ролики, цілий тиждень сиділа, сиділо наше журі. Ну, відзначили дуже високий рівень наших школярів і щирість таку, безпосередність, те, що, ну, вже професіоналам не завжди вдається.
Члени журі, гуру маркетингу СумДУ зізнаються, обрати кращих було мегаскладно, особливо у соціальній номінації.
Ми дуже були вражені, наскільки діти опікуються такими проблемами, як куріння, як наркотики, як самогубство і інші, про місто, як вони піклуються, наскільки діти відображають все те, що такі дорослі проблеми, наскільки вони вміють це все подати. Тобто роботи були дуже всі гарні.
Роботи саме в цій номінації вирізнялись творчим підходом і високим рівнем технічної реалізації. Команда дванадцятої школи у своєму відеоролику порушила тему паління серед молоді. Після презентації майже хвилинного готового матеріалу зрозуміло стало всім – здоровий спосіб життя – це круто.
Ми зібралися з старшокласниками, вирішили, що проблема, над якою ми будемо працювати, це саме здоровий спосіб життя. Проблема була в чому? Коли ми знімали цей соціальний кліп, то пішов сніг. Тому при зйомці ми використовували навіть парасольку, тримали, було холодно. Декілька разів ми, ми змінювали, ми вибирали місце, де будемо знімати.
Таку фантазію та наполегливість дітей дорослі оцінили достойно. Саме ролик дванадцятої школи і став найкращим у своїй номінації. Загалом же призи отримав кожен учасник. Проведення конкурсу серед школярів маркетологи СумДУ планують зробити доброю традицією вузу, аби зламати стереотипи та довести, що їх професія не нудна, а цікава та творча. Людмила Терещенко, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.